Комунізму є присвята. Вона звучить наступним чином. Переклад книги, присвяченої пам'яті мільйонів українців, жертвам голодоморів, усім страченим, закатованим і померлим внаслідок комуністичних репресій та переслідувань в Україні. Цю присвяту зачитав тому, щоби зразу зняти питання, чому ви перекладали цю книгу. Чорна книга комунізму з'явилася у солідному паризькому видавництві Робер Лафон, яке спеціалізується у виданні політичної літератури, суспільної, соціологічної 1997 року. Український переклад з'явився 2008 року і був презентований під час Львівського форуму 2008 року. Уже 2001 року з'явилося російське видання, було польське. Кажуть, що дотепер є 17 видань різними мовами. Що це за книга? Автор передмови до неї, академік Олег Романів, який написав слово для українського читача, такими словами розпочав своє слово, що ця книга дуже потрібна, видання надзвичайно потрібне українському читачеві, це знаменита резонансна книга, яка визнана як світове видавниче явище, важливе для підведення політичного підсумку ХХ століття.